Події, які розгорнулися в Курській області, стали черговим доказом геніальності та професіоналізму українських військових. Вони не лише здатні тримати оборону під натиском переважаючих сил противника, але й використовують хитрощі, які змушують ворога грати за їхніми правилами. Ця історія заснована на дійсних подіях і заслуговує на глибший аналіз, адже вона є прикладом того, як витримка, стратегія і технології можуть змінити перебіг війни. 225-й штурмовий батальйон ЗСУ вирішив застосувати тактику, яка уже увійшла у підручники сучасної війни. Зробивши вигляд, що вони зазнали поразки, українські воїни почали удаваний відступ. Як і очікувалося, російські сили не змогли утриматися від успіху і, не вагаючись, кинулися вперед у лісову смугу поблизу села Свердлікове. Але саме там на них чекала смертельна пастка. Ретельно спланована операція розгорнулася стрімко і безжально. Поки противник, упевнений у своїй перевазі, заходив у заздалегідь розраховану зону ураження, українські артилеристи завдали удару з використанням «Хаймарс» – високоточних реактивних систем залпового вогню. Касетні боєприпаси перетворили скупчення російських солдатів на руїни, залишивши після себе сотні убитих і поранених. Секрет цієї успішної операції криється у блискучій координації між штабом батальйону, його передовими ротами та артилерійською бригадою. Кожна деталь була продумана до дрібниць. Як зазначають експерти, така злагодженість є рідкісною навіть у сучасних арміях. Російські війська, спонукаючи бажанням здобути хоча б маленьку перемогу, втратили обережність. Вони пішли за сценарієм, який їм продиктували українські воїни. Це стало черговим підтвердженням слабкої координації російських сил і недооцінки українських стратегів. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, операція під Свердліковим чудово ілюструє причини величезних витрат Росії на цій ділянці фронту. Щоденні атаки російських і північнокорейських солдатів за одним і тим самим маршрутом роблять їх передбачуваними для української оборони. Проблема не лише в тому, що атаки повторюються на одних і тих самих дорогах.
але й у тому, що російські командири нехтують базовими правилами безпеки. Піхота, яка діє без належної підтримки, є легкою ціллю для артилерії, особливо якщо вона концентрується у визначеній зоні ураження. Ця засідка не просто тактичний успіх, це символ того, як українська армія перемагає завдяки розуму, а не лише зброї. Навіть у найскладніших умовах наші військові знаходять шляхи, щоб змусити ворога платити за свою агресію. Бійці 225-го батальйону не лише захистили свої позиції, але й завдали ворогові нищівного удару, який коштував йому сотень життів. Важко навіть уявити, скільки горя і страждань переживають родини тих, хто був у цій атаці, але ще важче уявити безглуздість рішень російського командування, яке день за днем штовхає своїх солдатів у пастку. Великі втрати, яких зазнали російські сили, ставлять перед аналітиками чимало питань. Чому російське командування знову і знову штовхає своїх солдатів у лобові атаки, які призводять до катастрофічних втрат? Чи є це свідомою стратегією виснаження, чи ознакою повної відсутності планування? Тактика ЗСУ показує, що навіть у найважчих умовах можна знайти способи зупинити ворога. Але, на жаль, поки російське командування не почне цінувати життя своїх солдатів, такі трагедії повторюватимуться. Ця історія – яскравий приклад того, як сміливість, розум і координація можуть змінити хід бою, але залишаються питання, які змушують задуматися. Чи здатна взагалі Росія визнавати помилки? І чи можна зупинити такі величезні втрати без усвідомлення помилковості самої війни? А як ви вважаєте, чи зможе така тактика української армії переломити хід війни? Що змусить Росію зупинитися? Напишіть свої думки в коментарях.